Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка. До нас сьогодні в гості завітали. А хто? Відгадайте загадку. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко стрибає. Здогадались, хто це? Так, це ж зайчик. Відгадайте ще одну загадку. Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку і полює дуже ловко. Що впізнали, друзі? Вовк це. Вовк та зайчик заблукали і не можуть знайти дорогу до лісу. Сніг засипав їх сліди. Давайте їм допоможемо та намалюємо сліди зайчика та вовка. І вони зможуть повернутись в ліс. Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, ватна паличка та фарба коричневого кольору. Спочатку ми будемо малювати сліди зайчика ватною паличкою, тому що зайчик маленький і сліди в нього будуть маленькі. Набираємо фарбу на паличку і ставимо відбитки. Приг-скок, приг-скок. Зайчик скаче приг-скок. Ось такі сліди залишає зайчик. А зараз ми намалюємо доріжку із слідів вовка. Сліди вовка ми будемо малювати своїми пальчиками. Потрібно зімкнути ось так пальчики, вмочити в фарбу і ось так ставимо ми сліди. І така доріжка із зайчикових слідів у нас виходить. От наші лісові друзі знайшли дорогу до лісу. Ви, малята, їм допомогли. І зайчик з вовком дякують вам. Вони зустріли своїх лісових друзів і пропонують вам потанцювати з ними.
Ой ти, зайчик, пострибай, ти маленький, пострибай, ось так, ось так пострибай. Ой ти, зайчик, тріпни вушком, ой, маленький, тріпни вушком, ось так, ось так тріпни вушком, потанцюй, ти маленький, потанцюй, Ось так, ось так потанцюй, ось так, ось так потанцюй. Ой, ти, зайчик, відпочинь, ти маленький, відпочинь. Ось так, ось так відпочинь, ось так, ось так відпочинь.
Молодці, малята, гарно потанцювали. А згадайте, хто до нас приходив в гості сьогодні? Правильно, вовк та зайчик. Куди вони не могли потрапити? Так, вовк та зайчик не могли потрапити до лісу. А як же ми їм допомогли? Молодці! Ми намалювали їм сліди, по яким вони повернулись до лісу, і дякують вам за допомогу. А я вам говорю до побачення і чекаю на ваші роботи.